Хлопці забирають трактора своїм ходом, так що заправимо їм зараз солярки в бак і нехай щасливо добираються до господарства.
You're not next to me. Mm-hmm. Yeah, you're breaking my heart, baby. You make a mess of me.
Привіт, друзі! Покажу вам сьогодні дуже прикольний універсальний трактор, який знайде своє місце абсолютно у кожному господарстві. Мова сьогодні піде про John Deere шістдесят три тридцять Premium, сто п'ять кінських сил по номіналу. Але не основне тут кінські сили, а основне його універсальність. Такий трактор може працювати в полі як з плугом, культиватором, оприскувачем і тому подібне. Також цей трактор може працювати з навантажувачем та різними <clears throat> легкими знаряддями. В даному випадку дуже і дуже класна комплектація. Зараз потихеньку вам все покажу. Три пари повноцінних гідровиходів. Один з них, щоправда, не зовсім повноцінний, так як немає регулювання потоку. Прямий злив, гідравлічний крюк, регулювання на крилі, багато світла, отаку блокфару. Просто крутезний апарат. Зараз покажу вам в кабіні. Кабіна дуже і дуже преміальна. З панорамою, дивіться, люди. Панорама в тракторі. Шторка попереду, шторка позаду, щоб не припікало оператору. З команд-центром. Автоквад, сама жирна трансмісія. Ось такий вигляд має уся консоль. Детально вдаватись в подробиці не буду. Панель з антибліком. Напрацювання в тракторі сім тисяч мотогодин. Сидіння пневматичне з усіма регулюваннями. Просто борзенний апарат. Поки знімав відоса, приїхали хлопці і будуть його забирати, так як ми його продали. Продався трактор у Томашпільський район. Які враження, пацани, про трактор?
Враження суперові.
Хороше враження.
Супер. Бомба.
Супер.
Хороший апарат?
Да, да. Дуже.
Ви такого хотіли?
Отлично, да.
Так, трактор преміальний, нехай пацанам служить, приносить користь. Ми будемо тільки раді від цього. Ви ж до нас приїхали просто по рекомендації клієнтів, так?
Да, да. Да. Приїхали, сподобалось дуже.
У людей вже близько чотирьох років працює аналогічний трактор шістдесят три двадцять, проблем з ним е, немає, все гаразд, а тепер буде шістдесят три тридцять. Цей, звичайно, трохи сучасніший. От, класний апарат. Якось так. Як Богданчик апарат? Кажу, Богданчик, Влад.
Отлично, отлично.
Такого хотів трактора? Да? Воно?
Воно.
Панораму будеш відкривати?
Звичайно.
Які емоції?
Отлично, проти МТЗ. Уровень.
Цей трактор залишається в нашій області, буде працювати в Томашпільському районі. Це вже не перший трактор там. Люди по рекомендаціях наших клієнтів приїхали до нас. Ми цей трактор навіть не встигли прорекламувати. І добре, що класна техніка їде до українських фермерів, ще й земляків. Ми традиційно всім даруємо ось таку табличку. От. Це причепиться в тому місці, де будете паркувати трактор зеленого кольору з жовтими колісьми.
Ну да.
От. Нехай вам служить і приносить тільки користь і задоволення.
Дякую, дякую велике.
Якось так.
Дякую.
Хай потиснемо руку.
Все.
Без реклами, без пропозицій приїхали люди по рекомендаціях і придбали у нас прекрасного апарата. Ось так, завдяки нашим е, старим клієнтам з'являються нові. Все працює по рекомендаціях. Дуже нам це приємно. Вручати людям класну техніку, якою вони будуть працювати і отримувати задоволення. Тому, кому подобається, підписуйтеся, ставте лайки. Кому потрібна техніка, звертайтесь, телефонуйте. Все буде гаразд. Миру нам всім. До нових цікавих відео.
Problematic. Problem is, I want your body like a fiend, like a bad habit. Bad habits hard to break when I'm with you. Yeah, I know I could do it on my own, but I want that real full moon black magic, and it takes two. Problematic. Problem is, when I'm with you, I'm an addict. And I need some.